Я вважаю, що, по-перше, перед, навіть якщо ми зараз вперше говоримо про корупційний скандал, що мав вийти президент, він мав е, взяти на себе відповідальність за все, що є, тому що, ну, по факту його друзі там е, були замішані, і його друзі виїхали за кордон, і їх прикордонна служба ніде не зупинила. І зараз і це є вони на плівках, і вони його міністру оборони, нашому міністру оборони ставлять завдання. Вони ставлять завдання е, людям з енергетично, з енергетичної сфери, які крадуть гроші. Президент мав вийти, взяти на себе відповідальність, да, і зробити деякі речі, які, які вимагало суспільство, а не робити, що я тут е, главний, зараз всі люди, яких звинувачуєте, на зло поїдуть на перемовини. Для мене це так виглядає. От для мене це так виглядає, тому що я не бачу е, інших, е, скажімо так, пояснень, чому це так було зроблено. Плюс його там емоційний виступ, який говорить про те, що в якому він говорив там, давайте е, закінчимо срач. Ну, який срач? Є корупція в країні, яка, яку розкрило Національне антикорупційне бюро. Тому оце питання у нас залишилось, воно відкрите, воно не зняте. Я скажу, що мені телефонують, і я спілкуюсь з багатьма депутатами, в тому числі «Слуги народу», які навіть не знають, як вони зараз будуть приймати бюджет. Це дуже важливо на наступному тижні, як вони взагалі будуть голосувати в подальшому. Є інформація, що там уже, знаєте, на два клани всередині «Слуги народу» розбились. Клан Офісу президента і, і клан голови фронт, голови фракції.
Угу. Ну, а фронт, а фронт може бути покращений? От які є підстави вважати, що фронт може бути покращений?
І далі це питання ми обговорили. Далі, якщо говорити про фронт, ну дивіться, у нас немає катастрофи на фронті. Да, противник володіє ініціативою. Я розумію, що там хто слідкує, бачить, десь противник просувається. Є проблеми на Гуляйпільському напрямку, противник просувається. Це проблеми, це важко і це тяжкі обставини. Але вони точно не є катастрофічними з точки зору ведення війни з такою, як Російська Федерація. Чи можна... Дивіться, немає тих умов, коли ми маємо піднімати руки і здаватися, і казати, забирайте весь Донбас, беріть, робіть демілітаризовану зону.